Вже є письмовий наказ, так що можна привітати з цим визнанням, в першу чергу, воїнів третьої штурмової бригади, який командував, яку створив і командував Білецький. Я сподіваюся, що в нас будуть гарні новини і по інших корпусах, там, де призначені компетентні командири в корпусах як Збройних сил, так і Національної гвардії. На жаль, тут процес трохи призупинений, але чекаємо, що все ж таки найближчими днями усі якісні командири отримують призначення. Чекаємо на це дуже сильно, тому що ми бачимо на прикладі Покровська, що зупинити наступ, який, здавалось, просто буде нескінченним, оце просування кожен день по сто метрів, можливо тільки якщо є правильна організація управління, як і на оперативному, так і на тактичному рівні. Має бути система, про яку ми багато говоримо. От. І зараз ми бачимо на Покровську, що в грудні ворог наступав, а в січні, вже в кінці січня, відбулось перехоплення ініціативи. Щось відбулось, якісь зміни в управлінні, і вже з лютого українські війська в тому самому складі, як були, перехопили ініціативу. Щось змінилось.